Виконуємо номер чотири крапка сорок два із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції і наша функція. Приступаємо до виконання. Знайдемо область визначення нашої функції. Областю визначення функції є всі числа, крім тих, що перетворюють наші знаменники в нуль. Знайдемо ті числа, які перетворюють знаменники в нуль. Для цього розв'яжемо рівняння п'ять ікс відняти десять дорівнює нулю і три ікс відняти шість дорівнює нулю. п'ять ікс мінус десять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо на п'ять. Отримаємо два. І знаходимо друге значення. Мінус шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне, і поділимо на три. Отримаємо два. Як бачимо, одне єдине число два перетворює наші обидва знаменники в нуль. Отже, областю визначення функції є всі числа, крім числа два. Область визначення функції всі числа, крім числа два. Ну, а тепер спростимо дріб у формулі, що задає функцію. Перепишемо наш дріб зразу. Ну, давайте перепишемо потім. Тепер розкладаємо на множники знаменники наших дробів. Виносимо п'ять за дужки, виносимо три за дужки. В дужках буде х відняти два і х відняти два. Тепер зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятнадцять помножити на різницю х відняти два. Я зразу буду віднімати, тому додаткові множники у нас тут три, а тут п'ять. Отже, маємо три помножити на суму три ікс і чотири, і мінус ставимо, і тепер п'ять множимо на суму х і чотири.
Переписали знаменник і розкриваємо дужки. Це буде дев'ять ікс додати дванадцять, відняти п'ять ікс, відняти двадцять. Зводимо подібні доданки в чисельнику. дев'ять ікс відняти п'ять ікс, це буде чотири ікс, дванадцять відняти двадцять буде мінус вісім. Ну, тепер виконуємо віднімання. п'ятнадцять подаємо із знаменником один і винесемо спільний множник чотири за дужки. В дужках буде х відняти два. І тепер скорочуємо. Х відняти два, х відняти два, п'ятнадцять і п'ятнадцять дорівнює чотири. Отже, отримали функцію y дорівнює чотири. Приступаємо до побудови. Графіком функції y дорівнює чотири буде пряма, яка паралельна до осі абсцис і проходить через точку, ордината якої буде чотири. Можемо задати, це буде нуль, чотири і хай буде мінус два, чотири. Але не забуваємо, що у нас область визначення функції всі числа, крім двох. Отже, нам треба виколоти точку з координатами два, чотири. два, один, два, три, чотири. Це буде у нас виколота точка. І тепер мінус два, чотири і нуль, чотири. Проводимо пряму через ці точки. До нашої виколотої точки і після неї. Ми побудували графік функції y дорівнює чотири. Номер чотири крапка сорок два із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок два із підручника Алгебра вісім, ну, Математика вісім виконано.